Волинь у скорботі. На війні загинув ще один волинянин. Побудували, а заселити не можуть. Чому Ж К «Егоїст» заважає людям жити? Зеленський підписав закон про збільшення військових видатків у бюджеті на триста вісімдесят сім мільярдів. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять сьомого жовтня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у скорботі. Захищаючи незалежність та волю України, загинув п'ятдесятиоднорічний житель села Угринів Ярослав Сидор. Про це повідомили в Городищенській громаді. Волинянин до останнього подиху захищав рідну Україну від окупантів. Для вшанування пам'яті загиблого героя у громаді оголосили триденну жалобу. Детальну інформацію щодо поховання загиблого Ярослава Сидора повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Скандальний житловий комплекс «Егоїст» досі не дає спокою лучанам. Місцеві мешканці продовжують скаржитись на пустуючу новобудову по сусідству, а тим часом власники житла у «Егоїсті» досі не можуть заселитись у свої квартири. Відтак цю проблему підняли і на черговій сесії Луцької міської ради. Подробиці дивіться у сюжеті. Місто Луцьк, проспект Соборності. Позаду мене знаходиться скандально відомий Ж К «Егоїст». З початку його будівництва минуло чимало часу, втім досі будинок так і не здали в експлуатацію. В чому проблема і чому мешканці сусідніх будинків жаліються на цей Ж К, дивіться далі. Мешканці Луцька знову скаржаться на скандальний житловий комплекс «Егоїст», який будують на проспекті Соборності. Мовляв, відколи тут розпочалось це будівництво, почався нескінченний потік проблем.
То то вже давно тріщини через нього. Там навіть у всіх квартирах тріщини. Там навіть на першому поверсі, от з цієї сторони зайдете, перший поверх. От бачите, там, де вікно на першому поверсі, і зразу оцей наш будинок починається. Ото там навіть завалилась квартира, в квартирі що то. І на дев'ятому поверсі там само, що рука може пролізти.
Відтак підняли це проблемне питання і на черговій сесії Луцької міської ради. Депутат Луцькради від громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик розповів, що до нього неодноразово зверталися місцеві мешканці зі скаргами на цей Ж К.
Внаслідок будівництва цього об'єкту сусідній будинок тріщить по швах. Люди, які купили квартири в Егоїсті, не мають уяви, коли можуть заселитися в свої квартири.
Бо будинок досі не зданий в експлуатацію, хоча вже на першому поверсі там працюють магазини.
Відтак депутат поцікавився, на що ж розраховувати тим людям, які мешкають у сусідніх будинках, які страждають від цієї забудови, та, зокрема, що чекати власникам, які купили собі житло в «Егоїсті». Як пояснили у мерії, цей житловий комплекс отримував дозвіл на початок робіт у столиці. Відповідно, якщо його і приймуть в експлуатацію, цей дозвіл повинні давати у Києві.
Прийняття в експлуатацію будь-якого об'єкта, воно хоч і залежить від органу контролю за будівництвом, але воно напряму залежить від замовника, від того, коли він приведе об'єкт до відповідності і коли він подасть відповідну заяву до відповідного органу. Так як ця заява не буде направлена до відділу райбудконтролю, тому ми не повноважені говорити, коли це може бути і яким чином цей об'єкт може прийматися в експлуатацію.
Відтак, яким чином забудовник планує здавати будинок в експлуатацію з усіма наявними порушеннями, невідомо. У міськраді ж сподіваються, що усе буде по закону. До слова, через воєнний стан в Україні ввели мораторій на проведення будь-яких планових і позапланових перевірок. І за цей час будівництва з порушеннями у місті лиш почастішали.
За цей час, за вісім місяців, дуже багато людей розпочинає своє будівництво, дуже багато фізичних, юридичних осіб проводиться будівництво з порушеннями різного характеру. І не тільки відділ райбудконтролю, але й інші органи, вони не мають ніяких важелів впливу для того, щоб якось впливати або зупиняти ці, ну, процеси.
Відтак, під час сесійного засідання депутати прийняли рішення звернутись до президента України, аби в державі відновили хоч якийсь контроль за проведенням будівництва. Це рішення обранці громади підтримали одноголосно. На Волині трапилась аварія. Як повідомляють у Нацполіції області, Д Т П сталася двадцять шостого жовтня у селищі Локачі, що на Володимирщині. сімнадцятирічний житель району, керуючи мотоциклом, влетів у Таврію. В результаті аварії мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували у відділення травматології. За цим фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. На Волині суд на вісім років позбавив волі священника, який задушив свого знайомого. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Відтак, саме вбивство сталося ще у квітні дві тисячі двадцятого року. Нетверезий чоловік на території лісового масиву в урочищі Гола Берла під час конфлікту задушив п'ятдесятидворічного знайомого. Тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті виявили у лісі. Відтак, п'ятдесятиоднорічного мешканця села Гаївка Ковельського району суд визнав винним в умисному вбивстві та призначив зловмиснику покарання у виді восьми років позбавлення волі.
У багатоповерхівках Луцька через перебої з електропостачанням виникають збої у роботі ліфтів. Лише за двадцять п'яте жовтня таких випадків зафіксували сімдесят. Про це розповів директор спеціалізованого ремонтно-будівельного управління «Волиньліфт» Андрій Ткачук, повідомляє видання В С Н. В зв'язку із ситуацією лучан закликають не намагатись вибратись самотужки з ліфту, а радять дочекатися бригаду спеціалістів. Крім цього, містян просять поки менше користуватися ліфтами, а за змоги ходити сходами. У Луцьку облаштували перший центр управління відходами для фізичних осіб, де можна відсортувати чотирнадцять фракцій сміття. Як повідомили у управлінні інформаційної роботи міськради, знаходиться він на вулиці Трункіна. Як зазначив у дописі відповідальний за цю роботу Сергій Михалевич, раніше цю територію використовували для перевантаження сміття. Нині ж сміття забирають з євроконтейнерів та відразу вивозять на полігон. Тому ця територія залишилася вільною. Зазначимо, що станом на двадцять сьоме жовтня це перший та поки єдиний такий майданчик у Луцькій громаді. Однак у міськраді кажуть, що в перспективі є можливість створення нових. Зокрема, у комунальників є ідея відкривати їх поблизу будинків. Тим часом з Росії продовжують лунати погрози. Цього разу представник Міністерства закордонних справ Росії Константин Воронцов заявив, що Росія може розглядати як свої законні цілі західні комерційні супутники, якщо їх використовують для допомоги Україні у війні. Про це повідомили у низці пропагандистських ЗМІ та зазначили, що його заява пролунала на засіданні першого комітету Генасамблеї О О Н. Відтак він назвав небезпечною тенденцією використання С Ш А та іншими країнами Заходу компонентів цивільної інфраструктури у космосі, у тому числі комерційної у збройних конфліктах, що особливо проявилося під час подій в Україні. Та додав, що ця інфраструктура може стати для Росії законною ціллю для удару у відповідь. На окупованих територіях рашисти залучають до бойових дій сотні засуджених осіб. Про це на брифінгу повідомив заступник начальника головного управління Генштабу Збройних сил України Олексій Громов. За його словами, на Донеччині призвуть на військову службу понад триста засуджених осіб. Так, за наявною у Генштабі інформацією, вже підготовлено відповідний проект указу Пушиліна. Окрім того, Громов додав, що мобілізація студентів різних форм навчання призвела до зростання соціальної напруги на тимчасово окупованих територіях Луганщини. Тамтешня окупаційна адміністрація видала розпорядження про звільнення з військової служби окремої категорії громадян. Однак через позицію військових демобілізувати студентів планується лише впродовж двох-трьох місяців, замінюючи їх новими мобілізованими.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять другий рік, який передбачає збільшення військових видатків на триста вісімдесят сім мільярдів гривень. Про це повідомляється на сайті Верховної Ради. Зазначається, що реалізація такого закону дозволить здійснювати невідкладні завдання у сфері національної безпеки і оборони та заходи з відсічі збройної агресії ер еф проти України, виконувати зобов'язання держави із виплати своєчасно та у повному обсязі військовослужбовцям грошового забезпечення. Відтак, уряд вже розпочав роботу з виконання бюджетних процедур для забезпечення використання додатково виділених коштів на потреби сектору національної безпеки та оборони. С Ш А вирішили прискорити розміщення модернізованих тактичних бомб у Європі, за деякими даними, на тлі загрози з боку Росії. Про це повідомляє видання «Політіко» з посиланням на дипломатичну телеграму та двох співбесідників, які говорили на умовах анонімності. Зокрема, прибуття модернізованої гравітаційної бомби повітряного базування Б шістдесят один дванадцять раніше заплановане на весну дві тисячі двадцять третього року, перенесли на грудень цього року. За інформацією «Політіко», заміна старої зброї на новішу версію на складах в Європі відбувається на тлі посилення напруженості через погрози Росії застосувати ядерну зброю в Україні і зростаючого занепокоєння тим, що Захід повинен робити більше для того, щоб стримати Москву. Водночас речник Пентагону, бригадний генерал Патрік Райдер в коментарі заявив, що модернізація зброї не пов'язана з війною Росії проти України. Видання припускає, що такий крок також може бути спрямований на європейських союзників С Ш А, які відчувають себе вразливими перед загрозою з боку Росії. Збройні сили України ліквідували уже шістдесят дев'ять тисяч двісті двадцять окупантів. Станом на двадцять сьоме жовтня українські військові також знищили дві тисячі шістсот тридцять один танк, тисячу шістсот дев'яносто артилерійських систем, п'ять тисяч триста шістдесят чотири бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцьку в останню путь провели загиблого на війні Віталія Шубу, який віддав своє життя, захищаючи Україну від російських окупантів. Про це повідомили в управлінні інформаційної роботи міської ради. Відомо, що лучанин Віталій Шуба проходив військову службу за контрактом з двадцять шостого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року на посаді снайпера. Воював і під час повномасштабного вторгнення, де шістнадцятого березня загинув під час виконання службово-бойового завдання у місті Маріуполь Донецької області. На жаль, тіло героя лише зараз змогли повернути у його рідне місто. Військовий Віталій Шуба загинув, коли йому було усього двадцять два роки. Відспівування військовослужбовця відбулося у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.
Будем продвигаться дальше по улице, как принял прием. За, блядь, за всех детей украинских пи***асы. Отработал! Наступаем, парни! Парни, отступают, отступают! Раз! Два! За нами! Прикрывайте! Первая, первая пошла. Кот нормально? Работаем. Градом. Это душнило.
Мотивация, она должна присутствовать. Она у нас есть, будет до тех пор, пока мы не освободим все свои земли и не отомстим за каждого ребенка и женщину, и папу с мамой. Я не успокоюсь, я буду каждый раз выполнять задачи, и мои люди за мной пойдут, и я в этом уверен. До тех пор, пока не освободим и не победим. А я уверен, она чуть-чуть потерпеть скоро будет. Вот и все.
На території Цуманського лісництва працівник виявив незаконну порубку чотирьох дерев породи вільха і звернувся до поліції. Правоохоронці встановили, що незаконну порубку дерев здійснив двадцятиоднорічний житель села Карпилівка. Із місця події вилучили знаряддя злочину та інші речові докази по справі. Деревину передали на відповідальне зберігання у Цуманське лісництво. Ес Бе У розуміє всі можливі загрози ворожого впливу у діяльності У Пе Це Ем Пе Тому якісно відпрацьовує цей напрям, зазначив В О голови Служби безпеки України Василь Малюк. Він повідомив, що Ес Бе У виявила вже тридцять три агенти та коригувальники вогню у лавах Української православної церкви Московського патріархату. Так, загрози є, але я буду неправий, якщо скажу, що це загроза, на яку служба не може вплинути і вчасно задокументувати, розповів Малюк у інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна». За словами керівника української спецслужби, це середовище є ідеальним полем для функціонування ворожої резидентури. У Луцьку двадцять шостого жовтня у багатоквартирному будинку в районі Ел Пе Зе через знеструмлення зупинився ліфт із пасажиром. Про цю ситуацію вже дізнались по факту, коли чоловік самовільно вибрався із ліфта, виламавши двері, через що ліфт наразі не працює. Тепер на ремонт потрібна чимала сума коштів. Про це повідомили у Ж К П номер два Луцької міської ради. Можна зрозуміти ситуацію, коли застрягаєш у ліфті, страх лишитися у замкнутому темному приміщенні. Однак у кабіні є інформація та контакти диспетчерської служби, яка обслуговує ліфти, тому можна попереджати їх про будь-які аварійні ситуації двадцять чотири години на добу, йдеться у дописі. В окупованому Шахтарську Донецької області ввечері двадцять шостого жовтня стався вибух багатьох паливних цистерн. Про це повідомляє низка телеграм-каналів. Інформацію вже підтвердили у Страткомі Зе Се У. Внаслідок необережного поводження із електрозварювальними приладами працівниками станції, які перебували у стані алкогольного сп'яніння, стався вибух паливних цистерн кацапів, які були призначені для заправки техніки усього донецького угрупування військ, повідомили в управлінні. Підрозділ Зе Се У посилається на очевидців, за даними яких від вибухової хвилі хиталися багатоповерхові будинки. Також про горіння цистерн із пальним повідомляє і пропагандистське ЗМІ рашистів ТАСС. Спочатку писали, що цистерни просто загорілися, а потім згадали про методички із Кремля і, звісно ж, в усьому звинуватили Збройні сили України, які буцімто нанесли удар по Шахтарську.
Росіяни продовжують тероризувати мирних українців. Під ударом в ніч на двадцять сьоме жовтня опинилася Київщина. Маємо декілька прильотів у одній із громад області, повідомив голова Київської ОВА Олексій Кулеба. На місці працюють рятувальники та всі екстрені служби. Триває ліквідація пожежі та наслідків удару. Попередньо жертв і постраждалих немає. Окрім того, рашисти вночі атакували і Запоріжжя. Як повідомив секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв, від ворожих обстрілів постраждали околиці обласного центру та передмістя. На місці прильотів також виникла пожежа, а об'єкти інфраструктури залишилися без електропостачання. У деяких будівлях вилетіли шибки. Нині роботи тривають. Інформація уточнюється. Росія провела тренування наземних, морських і авіаційних сил стримування, під час яких відбулися пуски балістичних і крилатих ракет. Про це повідомляє пропагандистське видання РІА Новості. За пусками ракет дистанційно спостерігав і президент Р Ф Владімір Путін. Як стверджує Кремль, на Камчатці зроблено пуски міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс» із Плесецька та балістичної ракети «Сінєва» із акваторії Баренцевого моря. Оленевод, а за сумісництвом міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу сказав, що під час навчань проведено тренування із нанесення масованого ядерного удару у відповідь на ядерний удар противника. Тим часом пропагандистські ЗМІ публікують відео нібито запуску цих ракет.
Українські військові взяли у полон ще кількох окупантів. Росіянин на камеру зі сльозами на очах розповів, як його доправили в Україну, як російські генерали морили голодом, як він ледь вижив під обстрілом, а згодом як опинився у полоні, зміг нормально поїсти, виспатися та навіть покурити.
Меня мобилизовали третьего октября две тысячи двадцать второго года. Нам выдали старое вооружение, то есть еще советское, там древнее, старые бронежилеты с чеченской войны, старые металлические каски. Два раза нас свозили на стрельбы, потом э, посадили э, на следующий день ночью в КАМАЗы и привезли, в, э, ну как мы уже потом поняли, на территорию Украины. Если привозили завтрак, сразу говорили, обеда не ждите. Но в основном как бы обед никогда и не привозили. Пару дней вообще не привозили еду. В итоге привели нас, там пять человек там разобрали в одно, там туда отправили, туда. Нас э, троих привели, там, ну, посадка, там такие вот окопы были вырыты. У них там уже кто-то лежал, вот такие вот окопы. Только мы туда пришли, нас начался обстрел. Начался обстрел, мы залезли в этот блиндаж, стреляли часа, наверное, я не знаю, часа три, наверное, просто по нам летели мины, летели, осколки, все расшибают. Дом, который стоял рядом, весь разнесло. И подошли как раз армия Украины ваша. Ну, говорят, да, выходите, ну, сдавайтесь. Мы вышли, нас как бы Э, взяли.
Вас били здесь?
Нет, нас не били. Нас как бы, да, там некоторые ругаются, понятно, что все злые на нас. Но нас не били, нас кормили, мы курили. Нам дали конфеты, хлеб, который там ни разу не дали. Дали воду. Я не знаю, надо, может, правда, протесты, надо что-то делать. Потому что просто везут мужей, детей, просто везут их сюда. И тут как скот их гонят просто. Ну, ну я вот, как вот я это видел.
Через ракетні удари рашистів по критичній інфраструктурі чимало людей залишилися без світла. Значне навантаження отримує і енергосистема України. Аби стабілізувати ситуацію, влада закликає як бізнес, так і громадян зменшити споживання електрики, вимикати вивіски, світло, а також прибори, якими не користуєтеся. Ми вирішили перевірити, чи дотримуються цих рекомендацій підприємці у Луцьку. Отож, ми проїхалися вулицями Луцька, і якщо більшість доріг освітлюються, і це можна пояснити забезпеченням безпеки водіїв і пішоходів, то до ілюмінації частини закладів є питання. Ось, до прикладу, центр міста. З першого погляду здається, що кафе, ресторани та магазини не працюють. Підходимо ближче – відчинено. Свідомі підприємці дослухаються до прохання економити електроенергію на зовнішній рекламі та вивісках на фасадах. Магазин практично не освітлюється, ресторан теж. Проте це не заважає їм обслуговувати клієнтів. Проте є такі, які відверто нехтують проблемою загальноукраїнського масштабу і ігнорують прохання економити електроенергію. Ось, до прикладу, заклад громадського харчування. Якщо у сусідніх кафе фасади без освітлення, то тут горять усі ліхтарі. А тут власники навіть не спромоглися вимкнути святкові гірлянди. Далі бачимо аналогічну історію. Яскраво освітлюється також і у казино, що в самісінькому центрі міста. Освітлюється вхід, фасад та сама рекламна вивіска. А ось ще один магазин, який увімкнув усю ілюмінацію, навіть попри те, що він зачинений, для кого освітлення незрозуміло. Отож бачимо, поки люди по всій країні економлять на кожній лампочці і сидять вечорами без світла, не всі підприємці зрозуміли, що можливість їх роботи у цей час – це заслуга захисників України, а також енергетиків, які працюють чи не в цілодобовому режимі і неодноразово закликали економити електроенергію. Нагадаємо, раніше очільник Волиньобленерго Сергій Севідов під час засідання Ради оборони області повідомив про перенавантаження електромереж на Волині. Зокрема, наголосили, що найскладніша ситуація у Луцьку, а тому звернулися до волинян із проханням зменшити споживання електроенергії.
Мобілізація на Волині триває. Відтак, станом на двадцять п'яте жовтня в області вже вручили понад тридцять дві тисячі повісток. І за словами заступника начальника Волинського обласного центру комплектування та соціальної підтримки Павла Свадовського, ці заходи будуть продовжуватися і надалі, аж доки Україна остаточно не здобуде перемогу.
У нас вже призвано людських мобілізаційних ресурсів біля двадцяти біля двадцяти тисяч, ну і біля більше, ніж півтори тисячі техніки. <clears throat> Заходи продовжуються, продовжуємо комплектувати визначені військові частини, підрозділи. Відповідно, відправляємо особовий склад на підготовку в навчальні центри з метою їхньої підготовки до визначених військово-облікових спеціальностей, які потрібні в військах при формуванні військової частини. На жаль, це війна, на жаль, гинуть люди, тому приходиться і докомплектовувати військові частини, де є відповідні втрати.
Наголошують, мобілізувати до війська можуть будь-кого, адже на передовій потребують фахівців чи не усіх спеціальностей.
Всі рода військ і види Збройних сил України потребують тих чи інших спеціалістів, починаючи з, з водіїв, закінчуючи там кухарями і тому подібне, лікарями. Постійно йде докомплектування.
Зазначимо, за неявку до військкомату на порушника можуть накласти адміністративний штраф або й взагалі порушити кримінальне провадження.
Умовно десь не прибуло за повістками, які вручались, десь там тисяча двісті, наприклад, да, десь осіб, десь так умовно не прибуло. От. Значить, відкрито сімсот дев'яносто сім адміністративних, накладено на порушників законодавства накладено сімсот дев'яносто сім адміністративних штрафів на суму один мільйон чотириста шістдесят одна тисяча триста десять гривень та порушено сто тринадцять кримінальних проваджень.
Крім цього, вручають повістки на Волині і чоловікам-переселенцям. Відтак, з початку повномасштабного вторгнення вже призвали чотириста сорок три переселенця, з них вісімдесят два – офіцери. Ми зараз знаходимося у Луцьку на перехресті вулиць Глушець та архітектора Метельницького. Зараз тут суцільні хащі, втім це може змінитись, адже тут планують збудувати новий житловий комплекс. Називатиметься він «Київський квартал». Йдеться про зведення багатоповерхівок, деякі з них сягатимуть до двадцяти чотирьох поверхів. Так, новий комплекс планують збудувати за концепцією «двір без машин». Паркувати авто у дворі буде не можна. Натомість тут планують створити величезний підземний паркінг. За словами директора компанії «Казкова оселя» Андрія Худоби, крім паркування автівок, його можна буде використовувати як надійне укриття. А це чи не найважливіше, зважаючи на реалії сьогодення.
Житловий комплекс буде складатися з висоток сімнадцяти двадцяти чотирьох Поверхів. Це буде двір без машин з обмеженим доступом. Відповідно, тільки можуть добратися там машини екстреної допомоги. От. Також комплекс буде включати підземний паркінг і водночас буде бомбосховище. Тим більше, що бомбосховище є обов'язковою нормою згідно Д Б Нів.
Забудовник розповідає, що з початку повномасштабної війни компанія всіляко допомагає Збройним силам України і територіальній обороні технікою, будівельними матеріалами, а також будівництвом блокпостів на теренах області. Та чи не основне в сьогоднішній діяльності – це підтримка економіки України і наповнення бюджету. Компанія забезпечує роботою населення, а це сотні працівників, які в цей складний час мають можливість прогодувати свої сім'ї.
На сьогоднішній день ми забезпечуємо робочими місцями багатьох працівників. Також це йде наповнення місцевого бюджету, а також ми тримаємо економічний фронт нашого міста.
Нагадаємо, що будівельна компанія «Казкова оселя» має чималу історію у Луцьку та вже здала одноіменний житловий комплекс, а також Ж К «Світлий хутір». На завершальній стадії будівництва знаходиться і перший у Луцьку комплекс преміум-класу «Оселя Парк». На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!